Цю вставку треба обов'язково зробити на початку, тому що це відео – це розважальний контент формату розпаковка. Тільки це буде не розпаковка того, що я купила, а розпаковка того, що я знайшла на власному стриху. Я дуже всіх заохочую запарити собі кавуньки, чаю, зробити собі вечерю. І оці двадцять, я сподіваюся, хвилин втиснуся. Я буду вас розважати своїм л-л-л, а ви будете слухати і, можливо, дивитися, час від часу поглядати на екран, що я знайшла в себе на стриху. Так що погнали до основної частини відео. Давайте бахнемо кавки. Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я все ніяк не зберуся зняти новий влог і показати вам, як виглядає наш дім після того, як ми вже практично місяць живемо в Хелмі. Я знаю, що багато хто мені писав: вітаю, дуже рада, що ти переїжджаєш, хочу подивитися, як буде виглядати твій новий дім. І так вийшло, що ми вже доволі багато в ньому всяких цікавих речей зробили, але ще досі вам не показали. І я собі подумала, що треба потрошки почати розкручувати цей маховик Ютубу, і взагалі виходити з такої своєї своєрідної ютубної сплячки. І сьогодні на стриху, бо в нас є такий, наче доєднаний до будинку, перетворений на такі літні кімнати стрих. І сьогодні на тому стриху ми, ми взагалі ходили з чоловіком і робили заміри нашого дому, бо для податкової, для того, щоб правильно платити податок за нерухомість, нам треба знати метраж абсолютно всього дому, включаючи всі його закапелки, рахуються навіть балкони, рахується стрих, рахується підвал, рахується абсолютно все. І от ми ходили сьогодні, міряли наш будинок, і паралельно я, ходячи по тому стриху, визбирувала різні цікаві речі, які я вважаю, що ми залишимо і не будемо викидати, тому що там ще є два пакети, які я взагалі вам показувати не буду. Там різні старі календарі, тобто, ну, таке, що можна віднести, там, не знаю, старі горщики від квітів, те, що можна легко віднести до категорії сміття. А сьогодні я хочу, тут ззаду мене стоїть велика купа, показати вам те, що я особисто до категорії сміття би не відносила, а я би це відносила, напевно, до таких якихось залишених скарбів, які мені залишили попередні власники. Але перед тим, як показувати вам цю велику купу, ой, я так сиджу практично, от зараз вам покажу, як я сиджу. Я сиділа якось отак, отак, без стільчика, без нічого, і так мені все стерплося. Хух, трохи собі стану по-іншому. О! Хочу вам показати парфум дня. Я вже потрошечки відходжу від такого суцільно парфумерного контенту, хоча я зняла першу половину сліпих затестів, буде друга половина сліпих затестів, так що парфумерний контент все ж буде. Хоча я не перестала любити парфуми, і я до цього часу їх фотографую, наприклад, для, для свого інстаграму, тому що для мене дуже часто аромати, вони виступають в ролі якогось такого натхнення.
Так як в нас вже останній місяць літа і є відчуття якогось такого, знаєте, періоду збору врожаю і того, що осінь зараз от вже ем, на порозі, швидше за все ми вже пережили оці такі періоди найгіршої, просто наглої спеки, тому що вже котрий день в нас тримається доволі лагідна температура, близько там двадцяти шести — двадцяти восьми градусів, вночі взагалі стає холодно, шістнадцять було нещодавно, чотирнадцять градусів було вночі. Коротше, менше з тим. Я сьогодні на себе нанесла оцю Dolce Gabbana The One, і вона мені якраз отак от пахне кінцем літа і початком осені. Це дуже солодкий аромат. Він про туберозу і фрукти. От я особисто, то я не пам'ятаю взагалі піраміди, здається, там лічі прописано чи не прописано, але з того, що я тут відчуваю, це аромат таких перестиглих фруктів по типу лічі. От фрукти, коли перестигають, вони трошки пахнуть такою от смердинкою, яка навпаки, ця смердинка додає їм певного акценту і живості. І от мені так пахне Dolce Gabbana The One. Так що все, на цьому закінчуємо парфюмерну вставочку і зараз будемо переходити від парфуму дня до лашків дня. Так, я собі вас посунула, тож починаємо. Перше, що мені потрапило під руки, це є відріз, і він був отак просто фабрично складений. Я просто його розгортала для того, щоб витріпати. Це є відріз бавовняної, такої подібної на, боже, як воно називається, не батист. О, я тут напишу точну назву, як називається, отака от з грубої бавовни, отут видно навіть спльот. Ще не прана, бо така доволі жорстка тканина, яка була куплена. Такого кольору, як зараз дуже люблять різноманітні медичні халати і костюми такого кольору робити, такого зеленуватого. Дуже часто косметологів, стоматологів бачу в такого кольору костюмах. Одним словом, ця тканина буде попрана і буде використана для того, щоб пошити з неї все, що можна пошити з бавовни. Не знаю, напевно, якісь наволочки. Страшний пес, який треба віднести в категорію сміття, але в мене рука не піднялася його просто викинути в сміття, тому я його закину в пакет. Я збираю той одяг, з якого, наприклад, там виросла моя дитина, або той одяг, який тут залишили попередні власники, і він мені точно не потрібен. Тут, до речі, буде таке одне. І хочу це все віднести в спеціальні ємності, спеціальні баки, де, можливо, цього пса відправлять на якийсь секонд-хенд, і хтось собі за декілька копійок ще цього пса купить і буде тішитися, але нам явно додаткова м'яка іграшка вдома не потрібна. Наступне, що я дістаю, і мені зараз треба порухати трохи камеру, тому що це спідниця джинсова. Цікаво. А ну зараз, секунду. Знаєте що, знаєте що? Я буду ходити в цій спідниці. Абсолютно адекватна джинсова спідниця. Так, вертаюся я в свою і продовжимо. Ця спідниця – це абсолютно класна знахідка, тому що я таку річ, наприклад, якби побачила на секонд-хенді, я би її купила. Наступне, що я дістаю, це дуже цікавий відріз ляної тканини, з якого, судячи з того, як він виглядає, колись була зроблена штора.
Але е, воно не дуже сильно знищене, воно місцями має трошечки потертості. Ця тканина, очевидячки, льон, тому що тут є написи, і це якась авторська тканина, тому що написано, що An imported Union linen screen printed, Vat Colors, copyright Gabriel Cie. Не знаю, що це означає, я обов'язково погуглю, можливо, щось цікаве нагуглю про цю тканину. Але це такий доволі великий відріз, ну, трошки, правда, пилючне. Я його відперу і буду з нього щось шити. От хто любить всякі ді ай вай-проекти, різні переробки, різні там, от я взяла, не знаю, там два шматки старої штори, зробила з того красиві наволочки на подушки. Я сподіваюся, що такий контент буде на моєму каналі, тому що я дуже сильно хочу повернутися до шиття і новий будинок, який треба е, трошки облагородити і місцями не лише робити хард-ремонти в такому плані, як, наприклад, там зносити якісь непотрібні стіни, ставити хороший е, нормальний умивальник з унітазом, а деколи треба ще й робити різні лайт-переробки, наприклад, от на диван пошити красиві подушки. І ми таким з вами займемося. Так, така штука, яка потрапить е, в те, що я вам казала, в пакет і відправиться, можливо, на секонд-хенд і комусь ще придасться. Це доволі непогане класичне плаття під Marks енд Spencer. Е, Таке от воно акрилове, але наче під шерсть зроблене. Ну, я в такому класичному нікуди не ходжу. Це такий типовий бабуськин такий аутфіт, щоб виходити до костелу. Трохи не моє, воно буде... Якщо я його в себе залишу, він буде просто дарма перекидатися, тому я його... Наступна штука мені так сподобалася, тому що це тут є напірничок, на ньому ще є паперова бірка, і тут є е, те, що називається українською мовою підковдра. Але ми вдома це все на російський манер називаємо підодіяльник. Я підозрюю, що багато хто вдома теж от цим русизмом грішить. І дивіться, що тут є. Я трохи скрутила ісошку, щоб вам показати. Тут є паперова бірочка, тобто цей комплект абсолютно білесенької бавовняної білизни ще ніколи не був в використанні, ніколи, відповідно, не прався. Я його поперу, і розміри цієї підковдри, і розміри напірника на подушку якраз ідеально підходять для того, щоб цим комплектом користувалася моя дитина. Тому це просто теж супер знахідка. Дві штуки, які мені взагалі не потрібні, але вони просто були супер cute. От я не знаю, я коли побачила ці дитячі платтячка вінтажні, ну, явно вінтажні, тому що я вже вінтажною стаю, а ці платтячка, я підозрюю, що, напевно, ну, якщо не старші за мене, то точно такого самого віку, як я. Вони в такому не дуже хорошому стані, тут все пожовкло. Я спробую їх відіпрати. І, може, десь пристрою. А викинути їх на сміття я завжди встигну. Отут є ще одне таке бавовняне легке дівчаче платтячко. Це вже явно не моєї Терези розмір. Чи це навіть якась не платтячко, напевно, якась блузка. Ну, коротше, щось маленьке, таке, що я на себе не напхаю. Шкода мені стало це викидати, тому що я великий барахлюш, взагалі-то по-нормальному, по-нормальному <laughs> ці всі речі, напевно, всі би опинилися на смітнику. Ми, до речі, коли приходили Дивитися на цей будинок вже отак от фінально. Ми вже були в процесі підписання умови, але я цей будинок вживу ще не бачила, бо я його вибрала по фотографії в O L X. Він мені сподобався просто з першого погляду, всіма своїми деталями, всіма своїми такими якимись навіть недоліками на перш... ну, на, на погляд іншої людини теж. І ми прийшли дивитися в цей будинок вживу, і ходили ми отак от з кімнати в кімнату, і бабусечка ця питалася, а оце вам залишити чи викидати? Оце вам залишити чи викидати? Я казала, та ви забирайте все, що вам необхідно, а все, що вам не треба, ви залишайте. І так вони нам і залишили доволі багато цікавих речей. Одну зараз, до речі, вам покажу цікаву річ. Наприклад, отаке опопєнне старе дзеркало. Я навіть з ним робити нічого не хочу, я не хочу ніяк його відновлювати, ніякі робити... Е, о, привіт! Ніякі робити дзеркалу реставрації. Воно мені подобається в такому стані, в якому воно є. Я просто з нього час від часу пилючку буду витирати. Мені подобається те, що воно таке трошечки затерте. Мені подобається те, що тут зсередини, до речі, це збільшувальне дзеркало. І воно, якщо здаля дивитися на нього, то воно дуже сильно викривляє, ну бо збільшувальне. Мені подобається, що воно таке тут трошечки вже виблякле, то дзеркало. І таких цікавих старих штучок у нас є ціла хата. Тому я дуже вдячна бабульці ще раз за те, що вона послухала мене і не викидала те, що я просила її не викидати. Я знайшла ще один напірник на подушку. Він такий от доволі зацофаному стані. Але в мене є пралька, яка пере на шістдесят. Я його кину в цю пральку на шістдесят і там побачу, що буде. Якщо воно не відпереться, я завжди встигну викинути. І те ж саме я можу сказати про оцю бавовняну сумку, ну, в сенсі багато раз, до супермаркету. І те ж саме я можу сказати про оцю таку дешманську фіраночну накривку на стіл. Я це все закину в доместос, якщо воно не відновиться по кольору, я його в смітник і все. Так, окрім таких всяких шматяних штучок, в мене тут ще є кошечок, я просто як якась червона шапочка до вас прийшла з сюрпризами в кошечку. Жестяна баночка. От скажіть, будь ласка, чи я помиляюся? Я підозрюю, що тут є покоління вісімдесятих, дев'яностих років, які росли в період розвалу совка і раннього постсовка. Чи в мене правильні спогади з дитинства, чи це хибні спогади? Колись в таких банках жестяних продавалася халва, і вона була дуже смачна. От я пам'ятаю, що я стою дитиною на балконі, мені видали банку отаку жестяну, і там всередині халва. Чи так продавалася халва, чи це просто мені так поставили, щоб я ту халву не розісрала по цілому балкону? Напишіть мені, будь ласка, свої спогади, чи ви пам'ятаєте халву радянського виробництва в таких жестяних банках? Тут якась, до речі, намальована червона шапка. Я вирішила цю стару жестяну банку не викидати, бо мені стало шкода. Я знайшла холодоагент. Холодоагент – це і в Африці холодоагент, просто кинув морозилку. Холодоагент вдома мати прикольно, тому що можна кинути його в будь-яку термосумку, або можна навіть не термосумку, просто сумку, і коли йдете кудись там на якісь пікніки, собі закинути з ним їдло.
Маленьке симпатичне горняточко, яке з другої сторони, на жаль, нащербнуте. Ну, але нічого, в мене є наждачка, я акуратно цю щербинку зашліфую, просто щоб вона така колюча не була. Мені дуже сподобалася форма цього горнятка, і я вирішила, що для мініатюрної кави. До речі, про мініатюрну каву, я ж собі запарила кавуньку. Так, кавки я попила, вертаємося назад до цього мініатюрного кавового горнятка. Тут, до речі, доволі цікавий вміст, теж хочу вам показати. Хто пам'ятає, колись були е, станочки для гоління і продавалися окремо до них одноразові бритви. І я пам'ятаю, що я постійно в тата тирила ці бритви, тому що колись інтернету не було, і я як дитина розважалася як могла, я бавилася ляльками. У мене були саморобні лялькові будиночки, у мене були такі дешманські китайські підробки під Барбі. І час від часу моїй дешманській китайській підробці від Барбі приходили листи. Листи, і оце, власне, були ці конвертики з-під бритвочок, або іноді навіть конвертики з бритвочкою. Я була супер акуратна, там не розпаковувала, ну я якась така була обережна дитина. Щоб не покалічитися, завжди я намагалася, до речі, дослуховуватися до правил безпеки, які мені батьки в голову втовкли, і я своїй дитині теж в голову втовкую, бо, бо такі ми є ми люди. Можливо, хтось назве це тривожністю, я назву це перестраховочністю. Тут якийсь порошок в штангласі, корок притертий і так от за, заліпився, закальцювався. Я без поняття, що це за порошок. В принципі, я думаю, що можна погуглити, але так от навскидку я без поняття. Я цей штанглас акуратненько повитираю, я його не буду розкупорювати, хай він буде такий закислий, як є, і буду використовувати просто як декоративний елемент. Загалом хороший штанглас з притертим корком, це, як на мене, викидати просто гріх, тому що хороший хімічний посуд – це як хороший кухонний посуд. Він, ну, просто шкода це викидати, насправді. Я ще маю дуже велику любов до різноманітних таких хімічних штучок з того часу, як вчилася в Львівській політехніці на інженера е- хімічних виробництв, і в нас було дуже багато хімії, і ми мали дуже багато контактів, власне, з різноманітними хімічними штучками, з хімічним посудом. Я просто влюбилася. У мене першою вдома з'явилася ступка, вони такі мені просто прекрасні. Так, яйко фарбоване використаємо. Ложечка, звичайна, чайна, я собі кину. До речі, я є великою прихильницею того, що посуда може бути в різнобій, і вважаю, що це навіть є свого роду таким от милим. Я виховувалася теж, крім радянського всякого спадку, на серіалі «Друзі». Вони там завжди пили з різних горняток. Навіть іноді, коли вони сідали за стіл, ну крім якихось супер урочистих вечорів, коли там Моніка дістала свій фамільний сервіз, вони сідали, і там була різна посуда за столом, і мені це дуже сильно подобається, коли різний посуд за столом. Я не вважаю, що за е, сімейними такими застіллями треба обов'язково дотримуватися комплектності. Навпаки, це додає якогось такого свого шарму, тому що в кожного щось своє і інше. І все це я поскладала в красивенний кошечок з лози, який я обов'язково відчищу, тому що ну, нічого йому не бракує, гарний кошечок можна використовувати для тих же самих яєчок. Так само я знайшла отаку безподобну попільничку. Ніхто з нас вдома не палить, але Вона така от просто супер cute, її можна використовувати як підставку під ложку. І мені нагадує вона обличчя якогось мужчини, отут якісь його наче вуса, ну тобто тут його наче око, вії. Така вона цікава, чимось нагадує, напевно, як, як ці плями Роршаха, кожен, чи як воно називається, ці, одним словом, плями для визначення різноманітних психологічних станів. Отак мені чимось нагадує цей малюнок. Я знайшла чужу чорно-білу фотографію з весілля за шклом. І в нас дуже багато є всяких закапелків в будинку, де мені не критично, що буде висіти на стінах. Я там можу повісити що завгодно, там якийсь плакат будь-який або, скажімо, чужу фотографію з весілля. Якась дуже красива пані. Мені дуже подобається, як, власне, стилізовано. Оце видно, що це вісімдесяті і по зачісці, і по тому, як виглядає її сукенка. І в неї її макіяж такий типовий з вісімдесятих. Це, можливо, вам на камеру не дуже добре видно, мені вживу видно. Ну, це прям прикол. Це просто от живий вок, і я вирішила цей живий вок собі залишити. Хай собі ця пані буде. Цікаво, до речі, як склалася її доля після тої фотографії. Ну, те, що в нас жили дідусь з бабусею в домі, боже, так темно стало, ну ви мені пробачте цю темряву, видно по тому, що в них був величезний пакет з пакетами. Я не знаю, що мені робити з цими пакетами. Я такими пакетами практично не користуюся, або якщо іноді я забуваю свої торбинки багаторазові, пошиті, до речі, з якоїсь отакої е, типу тюлі, то я беру цей пакет, я його використовую потім декілька разів, тобто я його шмиргаю, поки він не порветься. Я не знаю, що екологічніше зробити, користуватися цим чи викинути це відразу в пластик, поки воно чисте. Без поняття. Якщо ви знаєте, що з таким робити, то напишіть в коментарях. У мене, можливо, ще стоїть той пакет з пакетами, і я досі думаю, що з ним робити. Так, ну і фінальна штука, яку я хочу вам показати, це стара банка з-під какао. Це є польська марка виробників шоколаду. Це як наш український Світоч, вона має назву Ведель, знаходиться в Кракові, якщо я не помиляюся, фабрика з виробництва шоколаду, власне, це Ведель. І всередині не какао, а всередині я обов'язково зроблю вам ставку і покажу цю всю розкош.
Отака от розкош гудзиків. І я теж збираю гудзики, ну, тому що мало які гудзики можуть в хозяйстві пригодитися. І я хочу колись втілити якийсь красивий проект з гудзиків, тому що в мене їх є доволі багато гарних, цікавих, якісь зробити гарні ті ж самі декораційні наволочки на подушки, так що такий от підгончик. Ще й в такому вінтажному пакуванні від какао, ну це просто милота страшна. Все, дуже сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Кіт так гарно спить. Потурбувати вам кота? Хто написав ні в коментарях, то я все одно його потурбую. Знайомтеся, хто не знайомий. Ой, вже мурчить. Він, до речі, страшний муркотун і м'явкотун. Ми його назвали Суші, назвала моя дитина. Але всі ми його кличемо Піздючок. Ну, так сталося. Він дуже муркотливий, дуже наглючий. Він в нас конкретно від'ївся, живе трошечки довше, ніж тиждень в нас, бо мені його привезли акурат на дитини моєї день народження. Це був її, можна сказати, подарунок на день народження. Я їй давно обіцяла, що вона буде мати свого звіра, свого кота. І це її кіт. <laughs> Знову мурчить. За ним треба пильнувати, тому що він робить всякі дивотні речі. У нас досі в хаті не висять фіранки і ще довго висіти не будуть, тому що він на них би вже висів, і то фіранкам був би капець. Він висить на моєму одязі, якщо я забуваю закрити двері в шафу. Сьогодні зранку я прокидаюся, виходжу наверх, на другий поверх на е, стрих, пити собі каву і дивлюся, що він біжить по даху, не по стриху, а по даху. Потім послизається, бо в нас дах накритий такою бляхою металічною. Він послизається на тій блясі, злітає в ринву і по ринві собі, так як нічому не бувало, виходить на балкончик і вертається додому. І такі всякі штуки, наприклад, вилізти на сосну високо і сидіти там, поки я не зніму, оце він таке любить відмочувати. Такий кіт, за яким треба дуже сильно пильнувати, щоб він собі нічого не зробив, тому ми його називаємо Пиздючок. Дуже дякую всім за увагу. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися цей анпакінг зі мною. Я тікаю пити каву, тому що стало вже абсолютно темно. Всіх, всіх цілую, люблю. Тримайтеся тепленько. Ой, до речі, хто досидів тут до самого-самого кінця, будь ласка. Я впевнена, що кожен з вас має, напевно, свої преференції, куди перекидати декілька відсотків від своєї заробітної плати на допомогу військовим, тому що це не те, що досі дуже важливо, це я розумію, що всі втомилися вже. От просто задумайтеся, Друга світова війна тривала з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий, а війна України з Росією триває вже практично скоро буде три роки.
Маю на увазі повномасштабне вторгнення. І це дійсно дуже важко, тому що як під час Другої світової війни всі втомилися, так само і під час цієї війни всі втомилися. І я навіть собі уявити не можу, сидячи жопою в Хелмі, як втомилися люди в Україні, тому що я втомилася в Хелмі від цієї війни і, чесно кажучи, дуже сильно це все дістало. І іноді ти відкриваєш свою стрічку новин, і ти розумієш, що ти не можеш це розбачити, а люди бачать це вживу, і це просто це... Я не хочу зараз це заглиблюватися, але я впевнена, що ви всі в мене тут бубочки, солодушечки, і ви донатите, і ви такі от хороші і свідомі українці. Якщо не донатите або шукаєте перевірений збір, то він буде в описі під цим відео. Вже не перший раз я публікую збори Дмитра. Я, в нього все дуже гарно по звітності, завжди відразу після того, як збір закривається буквально декілька днів і вже є звіти з усіма реквізитами, де видно все, що куди пішли гроші. Мені це дуже сильно подобається. Людина служить сама безпосередньо, що, що теж є дуже важливо, тобто він безпосередньо знає, що і чим допомагати. І мене, чесно кажучи, дуже сильно бісять і дратують. В принципі, хай хоч так, але вони мене дуже дратують. От люди, які піаряться на зборах, блогери, які показують, що от я стільки допомагаю армії, хоча насправді це допомагають його підписники. І він чомусь часто буває, забуває цей блогер дякувати своїм підписникам. Не всі, звичайно, не хочу узагальнювати. І дуже багато хороших і класних. Одним словом, хто шукав перевірений збір, то, будь ласка, розкривайте опис під цим відео. Всіх цілую, стало абсолютно темно. Всім па-па. Ой, спонсори, спонсори, чекайте, чекайте, спонсори. Спонсори, в мене вас. На одній руці вже навіть не покажу. Вісім, вісім. І це, це дуже цінно. Це та е, от прояв дружби і чашки кави. Це дійсно дружня чашка кави, якою ви мене пригощаєте. І хтось навіть більше, ніж чашкою кави. У мене є суперспонсори, і просто це для мене щось неймовірне, що людина підписалася на вищий рівень спонсорства. Це я його поставила просто по приколу. Тому дуже сильно вам вдячна. І, і все. Я пішла. Па-па.